Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лімани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи, досадо, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Пропливайте до колиски, лебіді, як мрії, опустіться тихо зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебіді в хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево з золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмельні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності і любові. Будуть кликати у сади зелені хлопців чорночубих, дивонаречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Слава Україні!